Отже, після того, як ми створили поле, ми маємо можливість тепер з ним працювати. Давайте уявимо, що нам необхідно створити для цього поля лінії навігації для посіву або для посіву. Для того, щоб створити лінії навігації, ми заходимо або файл «Создать» і тут вибираємо слой системи управління, просто по англійською мовою воно звучить якби приємніше. Або отут у нас є в швидкому доступі ці самі функції вже відразу над вікном, над яким ми працюємо. Тобто ми так само заходимо в новий шар, і тут всі нові шари, які ми можемо створити. Зараз нас цікавить новий навігаційний слой. Кожен з них позначено спеціальною піктограмкою, промазати буде важко. Іноді переклад іноді буває не зовсім адекватний, але піктограмка допомагає нам розібратися, що саме це за операція. Нажимаємо на цю піктограмку. Так, ми вибираємо те господарство і поле, для якого хочемо це зробити. Просмотр профіля ґрунтолінії недоступен, це тільки для американського ринку, тому ми тут нічого не клацаємо, не тиснемо просто ОК. Вибираємо майстер для створення нових даних. І тут вибираємо, нам пропонує, на основі чого ми хочемо створювати лінії навігації. Ми створюємо, вибираємо галочку тут, ми хочемо створювати на основі нашого полігону. Починаємо створювати лінії навігації. Нам пропонується до вибору наше поле, яке ми хочемо вибрати. Підтверджуємо, нажимаємо далі, вибираємо весь масив, можна вибрати частину поля, можна ні. Нажимаємо готово, вибрали все поле. І тут важливо нам зрозуміти, для того, щоб створити лінії навігації, суть яких полягає в тому, щоб за допомогою правильного кута і правильного місця заїзду на поле мінімізувати проходи, мінімізувати витрати часу і мінімізувати витрати пального на дане поле. Якщо ми працюємо, для прикладу, зараз візьмемо 24-метрову сівалку, це 16,8 метрів, ширина захвату. Це ключовий параметр, який необхідно враховувати, коли ми хочемо створити лінію навігації. Вибираємо, що це 16,8 метрів захвату. Для прикладу, поки що без поворотних полос. І вибираємо напрямок, можна поставити напрямок вручну, по карті десь позначити, наприклад, що я от звідси заїжджаю, сюди їду. Або, наприклад, оптимізувати напрямки для найменшої кількості проходів. По суті, це якби найбільша цінність створення лінії навігації. В інших програмних продуктах, які роблять те саме, суть така. Ми маємо контур поля, маємо певну конфігурацію, і програма нам розраховує, в який спосіб, під яким кутом нам необхідно буде ставати, який мати напрямок для того, щоб зменшити кількість цих проходів. Ми вибираємо тут галочку «Оптимізувати напрямок для найменшої кількості проходів» і тиснемо «Готово». І програма нам побудувала лінію АБ. Тобто це напрямок руху, по якій буде їздити наша сівалка шириною 16,8 метрів, виходячи із конфігурації даного поля, для того, щоб мати найменшу кількість проходів. Все, по суті, ми це все зробили. Нам залишається тільки її зберегти. Тиснемо тут «Сохраніть», вибираємо господарство, для якого ми хочемо це зберегти. В нашому випадку це тестове Завадівка, тестове поле, це 25 рік. Можна буде присвоїти цю лінію, наприклад, там і на інші роки. Об'єкт операції. Я б рекомендував би тут, наприклад, вставити там або посів, або обробіток, щоб можна було простіше орієнтуватися далі. Тобто виберемо зараз посів. І тут виберемо, наприклад, культуру. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо, щоб ця лінія, щоб ми розуміли, орієнтувалися, що ця лінія посіву буде у нас для цього поля тільки, наприклад, там під соняшник. Можна завести українською мовою, буде соняшник у вас. Посів під соняшник. І тиснемо ОК. Все, ми зберегли, тепер закриваємо. Тепер відразу, як тільки ми зробили, створили ще один шар, він знову потрапляє до нас в наш 2025 рік, тестове поле, де у нас вже є ось зразу є границя і є навігація. Відкриваємо навігацію, клацаємо на неї. В цій навігації є цей файлик, який ми створили. Тобто для кожної операції, що ми робимо, вона створює файлик. І ось вікно попереднього перегляду. Ми можемо створити нову карту. Кожна нова карта, яка створюється, буде ставати поруч. Тобто ми маємо карту 1 і маємо карту 2. І ось де наша карта лінія навігації. Ширина полоси 16,8 метрів. Ми створили зараз з вами лінію навігації. Що робити далі? Якщо ми створили лінію навігації, її можна звідси експортувати або відправити на виконуючий монітор в два шляхи. Перший – це безпровідним шляхом. Через Affinity ми проговоримо про цей хмарний сервіс дещо пізніше. Або ми можемо експортувати як і будь-що. Тобто ми можемо експортувати як саму межу поля, експортувати і вивантажити знову. Ми можемо експортувати лінію навігації, наприклад, завантажити на флешечку і завантажити в монітор. В який спосіб це робиться? Ми натискаємо зараз на цей файл безпосередньо сам, клацаємо, викликаємо контекстне меню правою кнопочкою миші і тиснемо «Експортувати». Вибираємо так само, що ми хочемо експортувати його в універсальний файловий формат. Починаємо процес. Вибираємо, в який саме формат ми хочемо експортувати, або там CSV, Shape чи KML. Вибираємо Shape, як правило, більшість моніторів підтримує цей формат, і тиснемо і обзиваємо його. Лінія навігації, посів соняшника.
Все, ми зберегли. За замовчуванням воно буде нам падати в ту папочку, яку ми вибрали для завантаження. Ось для наші 4 файли, які необхідно буде потім закинути на монітор. Інший спосіб, який можна буде ще експортувати дану лінію, якщо ми знаємо конкретно, під який дисплей ми це робили, ми так само нажимаємо "Експортувати" і тут вже вибираємо, наприклад, повне налаштування в польовий дисплей. Коли ми робимо повне налаштування, воно нам може завантажити і контур поля, і лінії навігації, і з особливостями під якийсь дисплей. Це так, щоб у вас, наприклад, завантаження даних файлів на монітор йшло автоматично і менше запитань вам задавали при завантаженні. Але, як правило, експорт в універсальний формат Shape не викликає жодних запитань. Отже, тепер ми знаємо, як будувати лінію навігації і як її завантажувати.